Привіт! У цьому відео я покажу, як приготувати ось таку неймовірну полуничну красу. Торт, який просто тане в роті. Це дуже ніжний і смачний десерт, який обов'язково сподобається вам. Спочатку приготую бісквіт. Для цього до цукру додаю яйця, трохи солі, ванільний цукор та збиваю все до пишної світлої маси. Ось така вона має вийти. Тепер сюди додаю олію, вливаю молоко, додаю борошно та розпушувач для тіста. Всипаю кокосову стружку і це все гарненько обережно перемішую до однорідності. Ось таке тісто в мене вийшло, далі перекладаю його в форму та випікаю при 180 градусах до готовності. Ось таке золотистеньке воно повинно бути. Для просочення до молока додаю цукор, розчиняю його там та просочую вже охолонувши бісквіт. Можна й цього не робити, але повірте, так буде дуже смачно. Далі желатин заливаю холодною водою та відставляю в сторону для набухання хвилин на 10. Полуницю перебиваю блендером з цукром до ось такої маси. Додаю трохи ванільного цукру, ще раз розмішую. До речі, полуниця у мене була заморожена, тому можете також використовувати таку. Желатин уже розбух, тепер його розчиняю та додаю до полуниці. Бажано, щоб вона вже була кімнатної температури, тому що желатин швиденько застигне і ви не встигнете все гарно розмішати. Тепер цю всю полуничну масу виливаю на бісквіт та відправляю в холодильник для застигання. В чашу для збивання виливаю вершки жирністю 33%, вони повинні бути охолоджені. Сюди ж додаю сир маскарпоне, ванільний цукор, цукрову пудру та це все збиваю до пишної маси. Але обережно не перезбийте, тому що це зробити дуже легко. Полуниця в мене вже гарненько застигла, тепер поверх неї викладаю ось цей смачний кремовий шар. Розрівнюю це все та прикрашаю за бажанням. Я трохи залишила собі полуничного соусу, такого, скажімо так, і ось таким чином що-небудь там роблю, щось вимальовую, не знаю, можливо, це гарно, можливо, ні. Мені здалося, що це гарно. Далі викладаю полуничку у вигляді сердечок, прикрашаю м'ятою та і все, можна подавати. А і ще важливий момент. Полуницею бажано прикрашати перед подачею на стіл, тому що вона просто втрачає свій товарний вигляд. Ну ось і все, друзі. Тортик вийшов дуже смачний. У мене його з'їли за один вечір. Друзі прийшли в гості і всім він дуже сподобався. Дуже ніжний і, як я вже казала, він просто тане у роті. Його хочеться їсти знову і знову. Це навіть не торт, а десерт. Ніжний, м'якенький, вологий бісквіт. Клас, просто тане все в роті, настільки це смачно. Просто супер, дивіться. Клас. Якраз в сезон полуниці, яка зараз розпочнеться, спробуйте обов'язково цей десерт, ви не пожалкуєте. Клас.